Хто хоче отаку круту кепку, як у мене зараз на голові, лежить, чекає нового власника, новенька запакована, ще плюс крутий блокнот і алюмінієва кружка з ручкою, що немаловажно. Хто перший напише відповідь на моє питання, яке я задам сьогодні у відео, подивіться відео до кінця, той отримає цей приз. Тож дивимось, кому потрібна кепка і блокнот. Від класної компанії, ось бачите, готовий до роботи. Ми завжди готові. Ці призи предоставила нам люб'язна компанія Wurth Україна. До речі, ось на мені костюм їхній також. Вже користуюсь, ну, цьому не знаю, може роки два. Ну, дуже, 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 дуже класний одяг. Хлопці роблять і дівчата. Всім рекомендую. Тож дайте відповідь на питання, напишіть в коментарях. І отримаєте такий приз. Так, що ми робимо? Стоїть у нас отака красуня. Просто неймовірна. Але є моменти. Отут ще фарба не луснула, але вже на підході. Десь був ударчик. Отут ось трохи також видно, що ржавчина. І плюс отут в бункері стоїть там сіточка. Сам корпус цілий, саму сіточку треба пофарбувати. Ага, і ось видно. Ось видно також. Трохи вона стрілянула. Це вже 6 років роботи. Добриво, агресивна середа. Ну, зрозуміло, що його треба відновити. То ми тут все вимили в ідеал і хотіли, відповідно, почистити, погрунтувати і в оригінальну фарбу це все зробити. Але. Сівалочка повністю готова вже, помазана на зберігання, щоб вона стояла. А тут деякі моменти, от одну баночку треба також підкрасити. <clears throat> Ось видно, да? Повністю вона змащена, готова до роботи. І працювати вона буде. Що сталося? У нас соняшник треба пересівати. Десь близько 30 гектарів. Погане насіння і зійшло, ну, десь відсотків 50. Тому ту ділянку зараз ми зачепимося і швиденько зробимо. Познімаю, покажу. Ще справа в тому, що тут, якщо ви бачите, зараз у нас 12 рядків, да? Бо це 12-рядкова сівалочка. Відповідно, ми тут уже... А сіяли соняшник ми на 8 рядках. Будемо сіяти на 12 рядках. Бо ми вже з 8 поміняли на 12, ну і знов з 12 міняти на 8, бажання, ну, взагалі ніякого немає. А соняшник просто чудово почуває себе на міжрядді 50 см. Тому переставляти нічого не будемо. Зараз зачепимо її, поїдемо, посіємо, покажу, що у нас там зі сходами. Напишете свою думку, чи варто було пересівати, чи ні. Дуже цікаво. От так от ми сівалку підготували, в принципі, до зберігання. Да? Ну, вона, можна сказати, стан нової у неї. Вже, звичайно, на вулиці стоїть, десь пилом вона припала. Але в цілому все досить якісно. Спочатку її продували десь години півтори, мабуть. Все повидували в чисту повністю, все видули. Потім піною і керхером нормально намили його. Так що якось так. Ну, давайте будемо дивитися, що там у нас.
I was waking up this morning, waking up before it's getting 9. Kinda heavy on my shoulders, tracking down some moments back in time.
Проблеми. А які проблеми? Проблеми ті, що не посходив соняшник. Зійшов, але надзвичайно, надзвичайно погано. Один гібрид, якась проблема з насінням. І він геть не зійшов. Зараз ми будемо пересівати.
Тут виходить у нас пшеничка. І виходить, зворота посіяні саме цим гібридом. І от саме з ним проблеми. Отут йде основний посів, тут все нормально. А на зворотах якраз таки соняшник посходив, але дуже і дуже слабо. Відсотків, мабуть, 40. То зараз ми загнали сівалочку, будемо пересівати. Маю нагоду якраз біля пшенички. Покажу вам пшеничку, заходити сильно не будемо, бо сіри постійно вносить, то ходити сильно не будемо. По бур'яну проблем нема. Єдина проблема, єдина і основна проблема — це отака тварюка. Ось оцей бур'ян, от з ним основна проблема. І очаги по полю деякі є. Ну, критичного нічого немає, він плямами. Пшеничка буде бомба. Стан у неї дуже класний. Хвороб ознак зараз не наблюдається. Є деякі листки приморожені, ну то не суть. Так, то будемо сьогодні пересівати, блін. Так, ну що, друзі, не мала баба клопоту, купила порося. А ми посіяли насіння. Блін, блін, скинь. Я не про насіння, а про ями. Тут якраз болото, он очерет росте. І кабанчики понаривали трохи. Жуліки. Я не знаю, до речі, як у кого. У нас в цьому році стільки кабанів подохло. Бо взагалі яка ситуація? Їх було, ну, надзвичайно багато. Було їх надзвичайно багато. Ну, полювання ж, відповідно, заборонене зараз. Да.
Полювання у нас заборонене. І, ну, вони плодились дуже круто. У нас дійшло до того, що вони просто, от іде дорога між селом, да, асфальтована, все класно. А ті в наглу табуном 15-20 копит гуськом переходять, взагалі нікого не бояться. Жесть. А це в цьому році, блін, видно їх чи хвороба яка. Ну і в людей також дохнуть свині. Це ні для кого не секрет. І у нас в лісі це дикі кабани. Хтось казав, в ліс заходив, там є у нас одна галявина. І каже, там їх, звісно, дуже багато. Жалко, жалко тваринок. Як не одне, так інше, блін, доб'є. А це ще залишки їх діяльності лишились у вигляді невеликих таких острівків, де вони харчувались. Так. Ну, ідентифікували ми соняшник. Бо тут уже, як пам'ятаєте, я казав, у нас близько 7 гібридів. А тепер згадай, де ти, блін, його що посіяв. Ну, це ще той квест. Той квест. Ну, знайшли. Ми, оказується, з ворота пройшли. І там основну площу почали їм сіяти. Засіяли їм один клаптик, закінчилось насіння. Ну, це вже по видному. Та я сподіваюся, що ми по видному і закінчимо. В принципі, невелика площа. Ми вже 14 гектарів зробили, а всього десь 30 гектарів. Ну, ми знаємо, що це за насіння було. Це 12 мішків, ми його закинули. І схожість у нього никудишня. А ну, хто вгадає, що за насіння було? От чого у насіння була схожість 30-50%. Згоден, скажете, накосячив, чого не перевірили. Накосячили. Ось тепер виправляємо свої косяки. Ну нічого, зараз це ми пересіємо. І все буде у нас добре. Йо-майо, які ж тут горби.
Це просто жесть якась. Ну, на зворотах воно завжди так. На зворотах завжди так. Тому нема на що жалітися. Так, соняшник ми сіємо зараз без добрив, бо попередньо 150 кг вже накидали. Зрозуміло, що накидали ми не 70 міжряддя, а зараз у нас 50. Але ж тут справа в тому, що секції всі рівномірно змістились, і ми ходимо по тим самим лініям. Відповідно, добриво буде лежати між рядками. Я думаю, все буде нормально, рослина достане це добриво, проблем ніяких з цим, ну, взагалі не буде. Ось ми маємо основний посів, ще він трохи вилазить. Но в цілому, ну, сходи класні. Соняшник зійшов добре, інші гібриди. Так, в чому полягає питання? З якою густотою ми отут сіяли соняшник? Цю інформацію я казав в попередніх відео. Тож даємо відповідь на моє питання і отримуємо в подарунок кепку, чашку, блокнот і ручку. Друзі, ж основне не сказав. Ми ж тут сіяли, а може і казав. Ми ж тут сіяли на 70. На 70. А зараз ми сіємо на 50 соняшник. Ну, на 50 нам набагато більше подобається соняшник, як виходить. Але ми не можемо переставити, просто встигнути це все, бо це переставити із 70 на 50, потім з 50 на 70, потім знов з 70 на 50. Ну це жесть. 4 рази весною переставляти секції, це Випадає декілька днів на це. То ми вже і соняшник забабакали на 70 у себе. І буде, виходить, у нас десь 25 до 30 гектарів соняшника на 50, а основна площа буде на 70. Можна буде якраз подивитися, яка буде різниця по вегетації, де 70 міжряддя, де 50. Ну, звичайно, блін, 70-ка вже стартанула, то, ну, я думаю, дожене 50, дожене і пережене. Бо зараз тепло. От у нас за бортом зараз 21 градус, 21 градус, а вже пів восьмої. То, ну, температурні режими зараз класні. Так хмарилось, в округі знов хмарами все затягнуло. Видно полосами, що по сонцю йде дощ. А у нас вчора щось не капало, пару крапель. На тому все скінчилось. Ну, суша стоїть просто неймовірно. Якщо ще літо буде жарке, то я навіть і не знаю, що буде з врожаєм. Хліборобна країна буде без хліба. Ну нічого, прорвемося.
I was waking up this morning, waking up before it's getting 9. Kinda heavy on my shoulders, tracking down some moments back in time. I could swore that I was in it, down to every minute. Don't know what I was sipping, but I felt like I was doing fine. Oh my. Turns out that I just got a little bit south, just a little bit north of the Georgia line. May not Know just where I'm at, no idea when I'll get back. There's so much you just can't explain. No, I'm not one to lose control, but I don't really care at all how it ends or where it begins. And I'll do it again. Little too much love and comfort, hanging with my friends, all playing games. We all started at a full house, ended up just me and good old James. I could've swore that I was winning, kinda had a feeling. Last thing I remember, I was drinking till the moonshine. Oh my. Turns out that I just got a little bit south, just a little bit north of the Georgia line. May not know just where I'm at, no idea when I'll get back. There's so much you just can't explain. No, I'm not one to lose control, but I don't really care at all how it ends or where it begins. And I'll do it again. May not know just where I'm at, no idea when I'll get back. There's so much you just can't explain. No, I'm not one to lose control, but I don't really care at all how it ends or where it begins. And I'll do it again.